восьмого травня, у День пам'яті і примирення, напередодні сімдесятої річниці перемоги над нацизмом, біля Ставищенської районної державної адміністрації зібралися очільники району, селища і сіл, керівники установ, підприємств і організацій, трудові колективи, шкільна спільнота і, звичайно ж, найшанованіші гості – ветерани, учасники бойових дій. Всі у гарному настрої, з травневими квітами і символічним полум'яним маком на грудях. Урочистою колоною пройшлися учасники зібрання до пам'ятника слави, що знаходиться у місцевому парку, де і відбувся мітинг, присвячений цим пам'ятним датам, провів який працівник районного будинку культури Роман Войцехівський.
Час невблаганний. Місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття. Сьогодні вся Україна відзначає День пам'яті і примирення та сімдесяту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні, яка принесла стільки трагічного нашій землі. Лише на території України в руїни і згарища перетворились сімсот чотирнадцять міст, двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя, мук, крові, людських життів за цими цифрами. Все витримали і перемогли. Перемогли, тому що відстоювали право на життя. Світла пам'ять про полеглих у кровопролитних битвах, загиблих у підпіллі, на окупованій території та на чужині, у концтаборах і на каторжних роботах завжди житиме в наших серцях.
сімдесят років минуло від незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але й сьогодні величезний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, зразком мужності і сили духу. Хвилиною мовчання вшанували ставищани і жителі району світлу пам'ять всіх захисників, хто відійшов за межу вічності. А після цього всі учасники мітингу, серед яких були і дошкільнята, поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Продовжили захід, присвячений Дню пам'яті і примирення, у актовій залі Ставищенської районної державної адміністрації. Після внесення до зали прапору перемоги і державного прапору та вшанування гімну України розпочали урочисту частину свята. З нагоди Дня пам'яті та примирення до глядацької зали звернулися голова Ставищенської районної державної адміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Паланський та голова районної ради ветеранів Віктор Малаш.
Зі словами синівської вдячності звертаюсь до наших ветеранів. Ваш подвиг завжди буде для нас взірцем патріотизму Великого духу і самовідданості. Вічна пам'ять всім тим, хто загинув, вічна пам'ять тим, кого нема тут поряд. Але саме головне, щоб ви сьогодні були здорові, були з нами, і ми вами пишалися. Звичайно, я вам скажу одне, що сьогодні є і нові захисники. Сьогодні на сході країни і проходить антитерористична операція. У нас сьогодні є нові хлопці, які ціною свого життя захищають кордони і територіальну цілісність України. Ви всі для нас є захисники, ви всі для нас є герої, і ви всі для нас є взірцем того, що має бути в українця. Низько вклоняємося ветеранам, захисникам вітчизни. Дякую за патріотизм, мужність і відвагу, ту, що ви несете. Хай вам завжди буде героїзм і приклад для молоді. Ви завжди для нас взірець, ви герої. Слава Україні!
Пройшло чимало часу, і ми напередодні сімдесятих роковин вшановуємо всіх вас, ветерани, ті, хто залишились в строю, хто сьогодні присутній, і ті, хто за станом здоров'я не змогли добратися сюди, у, цей, у цю залу. Хочемо вам щиросердечно подякувати за ваш подвиг, за вашу мужність і хоробрість, яку ви проявили в роки Великої Вітчизняної війни, несучи перемоги, несучи визвольну місію країнам Європи і азіатського континенту. Разом з тим, на протязі цих сімдесяти років сформувалося і нове покоління, яке служило в Збройних силах Радянського Союзу, яке служить нині у нашій армії Незалежної держави України. І ті, хто присутні в залі тут є, з честю виконували свій інтернаціональний обов'язок в інших державах, і ті, хто нині захищає на Сході цілісність, незалежність нашої держави України. Щиросердечна подяка вам. Бажаю вам всім ветеранам, всім присутнім здоров'я, миру, блага, всіляких гараздів. Нехай над нами найближчим часом запанує мирне небо.
Сьогодні в цьому залі дійсно зовсім мало ветеранів присутні, які зброєю в руках відстоювали нашу незалежність, звільняли нашу землю, народи Європи від фашистського поневолення. І тому слова найщирішої вдячності сьогодні ветеранам, які є серед нас, ветеранам, які живуть в районі, учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, а їх на сьогодні залишилось тридцять шість чоловік. Це зовсім мало, звісно. І ми сьогодні маємо пам'ятати і шанувати подвиг наших дідів, прадідів, які, яких серед нас сьогодні нема, які своє життя поклали на вівтар перемоги. Поклали за те, щоб ми сьогодні могли жити, творити, ростити дітей і внуків. Щира вдячність трудівникам фронтового тилу, які, не покладаючи рук, трудилися, робили все для перемоги, щоб наблизити перемогу над фашистською Германією. Солдатським вдовам, дітям війни, яке дитинство було опалено війною. Сьогодні ми бачимо, що на нашій державі знову йде війна. Проте ми віримо в те, що нинішні захисники вітчизни здобудуть перемогу, і над нашою державою Україною опанує мир. Шана і слава вам, ветерани! Здоров'я, благополуччя вам, святом Великої Перемоги!
У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, а живим ветеранам низько вклоняємось та складаємо глибоку шану. Спільними подяками районної державної адміністрації і районної ради на заході відзначили ветеранів і учасників бойових дій. Жителя Розкішної Дмитра Васильовича Тінякова, ставищанина Якова Кіндратовича Рисенця, жителя Розумниці Миколу Андрійовича Бідюка, Володимира Купріянова Коберника зі Сніжок, Павла Сергійовича Шинкаренка з Василихи, винарівчанина Івана Аврамовича Сидорянського, жителя Гейсихи Івана Арсеновича Розуменка та жителя села Іванівка Андрія Федоровича Мельника.
День перемоги – це день торжества безсмертного подвигу народу. Це день пам'яті боротьбу нашого народу за свою незалежність і незалежність нашого народу. Це пам'ять, перемога добра над злом. Святом вас, всього найкращого.
Продовженням свята була концертна частина, участь у якій взяли працівники районного будинку культури, учні навчально-виховного комплексу номер два Іванівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, Бесідський хореографічний колектив «Зорецвіт». Ветерани мали змогу почути пісні своєї молодості, деякі навіть підспівували у залі, а ще милуватися вокально-хореографічними композиціями «Червоні маки», «Білі лебеді» лише у нас на Україні. Завершили свято музичні твори у виконанні самодіяльного хору працівників районного будинку культури «Червона калина», керівник Тетяна Мальчук, концертмейстер Леонід Твердоступ.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист лесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый Клен зеленый с древесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый весной.
Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Більш ніколи біда не приходь на Україну, захисти нас, Господь, дай нам мир і любов. Більш ніколи біда не приходь на Україну, захисти нас, Господь, дай нам мир і любов. Захисти нас, Господь, подаруй нам надію, що вогонь в її серці ніколи не згас. То надія свята, це благання і мрія, більш ніколи війна не приходить до нас.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
В пам'яті назавжди горітиму серце, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочі блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокла. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати.